Максим, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною захисник команди «Максимус». Вітаю вашу команду сьогодні з впевненою перемогою у другому турі Кубка Києва. Ви сьогодні вкотре підтвердили свої наміри на загалом на кубок. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні стало ключовим у такій розгромній грі.
Е, хороший збір був сьогодні. Е, на диво, як для кінця сезону. Ми, ну, усилились, тому збір, мабуть, був найкращий, який міг би бути зараз на даний момент з усіма травмами. Тому були сьогодні хороші заміни, е, хороша ротація, і ми достатньо багато створили, але е, хочеться комплімент зробити Фрегату, дивлячись на те, що в них не все добре йде, там не, не, не добре йшло в чемпіонаті. Вони достатньо добре моментами виглядали, особливо перші десять хвилин. Ми майже не, не могли вийти зі своєї половини, тому вже легше стало, коли перший гол, мабуть, забили. Ось, загалом гра сподобалась, якісь моменти були погані, концентрації не, не вистачило в другому таймі, тобто забагато дали створити, забагато не забили в другому таймі. Можна краще, я думаю.
Ну так, по моментам ви могли цей матч закривати з рахунком як мінімум десять один.
Да, да.
Е, поділися ще, будь ласка, своїми кандидатами на звання лева матчу сьогодні.
Ой, ну сьогодні достатньо багато людей добре зіграло. Завадський добре зіграв, добре зіграв Кузьмич, добре зіграв Сімашко. Передня лінія добре зіграла.
А новачок ваш, сімдесят сьомий номер, якщо я не помиляюсь, Тілістаков?
Ні-ні-ні, ти, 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 нападник?
сімдесят сьомий номер.
А, це Сімашко, Ярослав Сімашко, да, да, да.
А, Сімашко.
Добре дуже, він влився в колектив дуже добре. Всього друга гра, але дуже добре виглядає. Так що, ну, я вважаю, що попереду добре зіграло, лише не вистачило реалізації. Ось, тому, не знаю, побачимо, хто в збірні буде тур. <laughs> Я сьогодні, до речі, перший гол забив, мабуть, за роки три, тому в мене другий тур, другий тур е- свято. <laughs> Ось, так що.
Ну, ти в минулу збірну туру потрапив не за результативні свої дії, за саму гру.
Ні, ну я розумію, да, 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 я просто жартую вже, зараз буде, зараз будуть мене притравлювати.
<laughs> Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі таких же вдалих виступів у Кубку Києва.
Дякую.